Доброго здоров'я всім! Сьогодні завдання задекорувати стіни, які раніше були пофарбовані матовою фарбою. Для цього використовуємо декоративні матеріали компанії Файдаль. Для того, щоб на гладку поверхню вчепилось нове покриття, ми використаємо ґрунт Файдаль з мармуровою крихтою Штрайхпуц. Після нанесення кварцового ґрунту виходить така поверхня з легкою шерохуватістю. Після висихання наносимо саму фарбу. Фарбу використовуємо фасадну структурну, фасадрельєф економік. was born to Дякуємо за увагу! До нових зустрічей на каналі Файдаль Україна.